Головний сержант першого батальйону бригади «Азов» Кирило Масалітін на позивний «Масло» пережив російський полон та вибух у слідчому ізоляторі в окупованій росіянами Оленівці, де утримували полонених українських військових.
У нас на бараці взірвали двісті людей. Що там відбувається? Там відбувається просто, як це правильно, свавілля, мабуть, да? Вони, вони просто роблять те, що хочуть. Вони е, б'ють, принижують, вони проводять тортури над нашими хлопцями.
Кирило Масалітін народився і виріс у Горішніх Плавнях. У дві тисячі чотирнадцятому році двадцятирічним студентом Дніпровського гірничого університету брав участь у Революції Гідності. А у січні наступного року Кирило приєднався до полку «Азов». десятого лютого він вже звільнював Широкіно на Донбасі. Під час повномасштабного вторгнення росіян у дві тисячі двадцять другому Кирило захищав Маріуполь, а згодом останню фортецю міста Азовсталь. вісімнадцятого травня за наказом вищого керівництва разом із побратимами він вийшов із Азовсталі. Звідти українських військовополонених привезли у колонію номер сто двадцять поблизу окупованого росіянами селища Оленівка.
Ми розуміли, ну ми сто відсотків розуміли, ми бачили, як вони три місяці нищать місто, нищили нас, намагалися нищити. З якою завзятістю, знаєте, от це було видно по їх діях, що це особисте для них, от, типа, вся ця історія. Тому ми чітко усвідомлювали, що солодко нам не буде. Але ми сміялися, ми читали цей е, міжнародне гуманітарне право.
Кирила та понад триста бранців спочатку утримували в бараку у СІЗО, де, за його спогадами, годували кашею, щами та давали пити технічну воду.
Та ти постійно там з собою працюєш, тому що більше нема, <laughs> більше нема що робити. У мене друг був, він, на жаль, в бараці в цьому загинув. І він казав, якось воно буде, не може бути так, щоб ніяк не було. І ми якось цією фразою, знаєте, і жили.
двадцять сьомого липня сто дев'яносто трьох полонених відправили у Донецьке СІЗО, а ще двісті людей разом з Кирилом перевели у промисловий цех на території колонії. В ніч на двадцять дев'яте липня у цьому приміщенні пролунав потужний вибух.
До мене дійшла вибухова хвиля, я впав під ліжко, я отримав поранення. У мене було два уламка в живіт. Ну, ноги, руки я не рахую, але от два уламка в живіт було. І все палало, всі кричали, хтось стогнав, хтось вже доходив, хтось когось витягували.
Російська влада заявила, що удар було нанесено ракетами «Хаймарс». За даними української розвідки, вибух було влаштовано самими росіянами за наказом так званих Че Ве Ка «Вагнер».
Влітку двадцять третього року Офіс Генпрокурора України повідомив, що за висновками слідчих по бараку вистрілили з термобаричного гранатомету. Російську версію також не підтверджує Офіс ООН з прав людини. У звіті, опублікованому на другу річницю теракту, там зазначили, що точний вид використаної зброї встановити неможливо, оскільки Росія не допустила представників ООН на місце трагедії. Утім, на основі інтерв'ю з понад п'ятдесятьма свідками та згідно зі структурою ушкоджень, висновок про «Хаймарс» не підтверджується, кажуть в ООН. Після вибуху поранені евакуювали з бараку самотужки. Медичну допомогу їм не надавали понад п'ять годин, каже Кирило Масалітін.
Закрили ворота, щоб ми не виходили. Там далі. Ми там, а там кадри є, до речі, у росіян. Дорога, на якій там дуже багато лежить тряпки, бінти, там щось, щось, щось. І оце на цій дорозі всі збиралися, поранені, вже потім загиблих туди виносили. Хтось загинув вже там, на місці. І там був, були ворота, які вони перед нами просто закрили і наказували не підходити до воріт. Хлопці їм кажуть, покличте медиків, дайте нам якісь щось, ми самі допоможемо, просто дайте чим.
Під ранок росіяни повезли важкопоранених українців у КамАЗі до лікарні номер чотирнадцять в окупованому Донецьку. Там Кирила та його побратимів під крапельницями почало знімати російське телебачення. За кадром чутно, як російський журналіст задає важкопораненим провокативні питання.
Ты ожидал э, такого extraction а, когда обещал украинское командование?
другого вересня Кирила повернули до Оленівки, а двадцять першого вересня відбувся обмін полоненими.
Коли нас виводили, вивозили на обмін, я думаю, якщо це на Донецьке СІЗО, а ми вже, ми вже чули, що там відбувається, я думаю, я просто не вивезу. У мене, у мене такий фізичний був стан, що я думаю, <laughs> це буде моя остання поїздка просто. Ну, тобто я вже е, був настільки сушений, скрючений і е, після операції, якби вони ж там не будуть дуже розбиратись, які в мене там є проблеми. Просто заб'ють та і все. Але от не пощастило просто.
Разом з Кирилом двадцять першого вересня двадцять другого року обміняли ще двісті чотирнадцять захисників, в тому числі його командира Олега Мудрака на позивний «Сухар». Чоловік схуднув щонайменше на шістдесят кілограм, кажуть його рідні. А через п'ять місяців після полону в Оленівці двадцять першого лютого двадцять третього року Олег помер у віці тридцяти п'яти років. У нього зупинилось серце.
Мені зранку подзвонив його кум і каже: чуєш, що, що це за приколи? Каже, кажуть, що у Сухаря мотор зупинився. Я кажу, мотор зупинився, машина зламалась. В смислі? Та ні, ну кажуть, серце. Кажу, як це серце? Не може бути. Та ні, то, то щось путають, путають. І я Перші, мабуть, два дні не вірив, ем, поки тато не поїхав на опізнання.
Олег народився в Києві, вчився у школі номер сто дев'яносто три, яка зараз є ліцеєм імені Олега Мудрака. Після школи пішов в армію, потім працював то в торгівлі, то водієм, поки у чотирнадцятому році не приєднався до полку «Азов». У складі «Азову» Мудрак брав участь в операціях в Лебединському, Водяному, Широкиному. Під час повномасштабного вторгнення росіян він був командиром першого батальйону і захищав «Азовсталь».
Він мені зателефонував шістнадцятого числа, якщо не помиляюсь, шістнадцятого травня, і сказав, що, ну що, все, малий, ми будемо виходити, і, ну, типу, в полон. Я кажу, а як же ж так? Куди з ними можна домовлятися, як це? Ну, сказали, що все буде нормально.
Про полон Олег розказував мало, згадує Данило.
Те, що, е, каже, вони якось стояли е, головами вперті в брудну стіну і їх заставляли співати пісні російські. Таке.
У СІЗО в Оленівці під час вибуху загинуло понад п'ятдесят українських захисників. Кількість поранених невідома.
Вони, вони садисти, вони кайфують від цього. Там просто люди від цього реально кайфують. Їм подобається їх робота, їм подобається принижувати, їм подобається бити людей там, і так далі. Вони, їм просто подобається це.
У звіті Офісу з прав людини ООН від двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року зазначається, що відсутність відповідальності за смерть і поранення в колонії в Оленівці вписується в ширший контекст поширених і регулярних катувань українських військовополонених. Після трьох місяців реабілітації Кирило Масалітін повернувся на фронт та продовжує захищати Україну у лавах бригади «Азов». Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.